Сьогодні йде обговорення так званого стамбульського юридичних формул, які там прописані, які запропоновані українською стороною для того, щоб мали можливість на вийти дійсно на гарантії безпеки для України. Я пропоную президент України, і щоб в нас не повторювались такі ескалації, такі військові дії, які запропонувала, я в лапках кажу, запропонувала Російська Федерація, яка знищує сьогодні наші мирні міста і цивільну інфраструктуру і таке інше. Тому в робочих підгрупах юридичні саме консультанти якраз працюють над формулюваннями цього стамбульського комюніке, уточнення цих позицій для того, щоб це було відповідало міжнародно-правовим нормам, які мають описувати післявоєнний час в Україні. Стратегія і тактика Російської Федерації, вона постійно незмінна. Тобто вони працюють тільки виключно шантажними технологіями, вони е, пробують залякати всіх, в тому числі Україну. Безумовно, їм це не вдалося, не вдалося навіть після того, як вони розпочали тут потужну війну, повномасштабну війну. Тому е, оці традиції говорити, що все, ми там зайшли в кут глухий, ми не можемо ні про що домовитись, це, це, якби, ну, це якби технологічна річ для росіян. Вони постійно про це говорять, вони постійно говорять про те, що все тільки буде так, як вони хочуть і таке інше, але в Україні це вже не працює. Для нас немає сенсу навіть проговорювати якісь слова, це для внутрішнього користування. І пан Путін, і всі інші е, топи з політичної еліти Російської Федерації, вони це все кажуть виключно для внутрішнього ринку. Да? Тобто пропагандистськи вони працюють на свій е, ринок, на свою, на, на свого споживача інформації. Для України цінність цих слів достатньо низька. В нас є свій маршрут, по якому ми йдемо. Перш за все, це маршрут, який про, прорахований президентом України, в якому ключову роль відіграє Збройні Сили України, в яку ключову роль відіграють, скажімо, санкційні пакети, про які домовляється Офіс президенту і пан Зеленський. Безумовно, переговорний процес – це тільки одна з, один з напрямків, по якому треба працювати для того, щоб доводити російській стороні, чому вони обов'язково програють. Все інше не має ніякого сенсу обговорювати. Всі інші ініціативи, які йдуть з російської сторони, всі інші слова, які йдуть з російської сторони, це для нас, ну, має там нікчемне значення, не більше того. Україна запропонувала світу, скажімо, це інший контур, це інша архітектура безпеки для таких країн, якою є Україна. Бо в нас е, так сталося, що в нас такий найбільш сьогодні агресивний в світі сусід, да, який, в принципі, не вміє нічого продавати, крім, е, крім спроби масового вбивства е, іноземних громадян, я б так сказав. Так ось, е, на сьогоднішній день дуже інтенсивно працює саме блок, який е, опікується пан е, голова Офісу президента Єрмак. Це консультації на рівні політичних радників різних країн, країн, які хочуть бути потенційно хочуть бути гарантами безпеки в Україні.
Зараз йде якраз, зараз якраз іде консультації на конт того, які треба брати на себе юридичні зобов'язання, як це буде е, вимальовувати з точки зору е, багатостороннього договору. Я не сказав би, що хтось відмовився, навпаки, дає дуже багато країн цю модель, бо це нова модель безпекова. Вони б хотіли зрозуміти цю формулу. Зараз йде обговорення на рівні, я ж підкреслюю, політичних радників. І я думаю, що десь там, принаймні, в найближчий час ми будемо розуміти конфігурацію. Бо ви ж маєте також зрозуміти, що росіяни категорично не хочуть збільшувати кількість країн, які можуть бути гарантами безпеки. Для нас важливо, щоб таких країн було якомога більше, щоб туди входили практично всі країни з потужними арміями світовими, бо це відразу якби вирішить всі питання на майбутнє. Ну, розумієте, коли поряд з Україною стоїть ще там десяток країн з потенційно кращими арміями, да, ніж в Російській Федерації, ну, я кажу потенційно кращими, тому що ми бачимо, як воює сьогодні Росія, то, безумовно, це трошки, трошки для Росії виглядає вже якби, ну, так, фатально. Що стосується саме Маріуполя, там просто йде дійсно знищення міста, дев'яносто відсотків міста вже знищено. Там загинуло дуже багато цивільних громадян. Це класичний приклад буде, я думаю, що він війде в підручники геноциду, навмисного геноциду Російської Федерації жителів іншої країни. Що стосується таких вже розслідувань, саме там була використована О М П, ну, зброя масового ураження, да, то це буде вже слідство проводитись для того, щоб це ж дуже така чутлива для світу е, інформація. Ми маємо розуміти, що це дуже тяжкі юридичні наслідки незалежно від часу для Російської Федерації. Вони і так будуть дуже тяжкими для Російської Федерації, але те, що вони можуть при, приміняти там хімічну зброю чи там біологічну зброю, це зовсім міняє світ, і тоді вже е, треба буде використовувати більш дієві і більш швидкі технології примусу Росії до миру, мені здається. Але для того, щоб про це говорити, треба провести слідство. Сьогодні провести слідство, ви ж розумієте, з об'єктивних причин в Маріуполі ми не можемо, а росіяни це просто брешуть постійно. Тому давайте дочекаємось висновків дійсно слідчої комісії, яка буде створена в Україні, яка зараз працює по цим е, фрагментам інформації, які є. І тоді, коли будуть висновки, офіційна позиція України буде заявлена, заявлена в тому числі в міжнародних органах. Війна – це постійні, постійні, постійні виклики для держави, для суспільства, для, для українців з точки зору, як на все це реагувати, яку ціну ми платимо і таке інше. Безумовно, безумовно, росіяни сьогодні хочуть перейти до так званого плану Б. В них нарешті він з'явився, бо вони, в принципі, не мали ніяких планів, крім цих своїх заяв, що там за сімдесят дві години чи вкрай за п'ять діб візьмуть всю Україну під контроль, поставлять усіх на коліна і таке інше. Сьогодні вони е, трошки переформатувались і концентрують свої сили, певні сили, які в них залишилися. Давайте так об'єктивно говорити, що ресурсів росіян достатньо. Вони на сьогоднішній день ще не настільки потерпають від санкцій, бо нам важливо, щоб партнери все ж таки більш жорстко підходили до цього, бо кожен день росіяни отримують гроші за конкретні носії, які вони Європу. Тому ми б хотіли, щоб ці санкції були більш суттєвими і таким чином було менше грошей у Росії, щоб вкидати додаткові ресурси на війну в Україні. Так ось, вони концентруються сьогодні на Донбасі, на сході країни, на півдні країни і хочуть нам там створити якусь сталінградську історію, да, для того, щоб отримати певні перемоги, ну, хоча б щось продати в себе, знову ж таки, на внутрішньому ринку. Бо сьогодні вони можуть продавати тільки, ну, як мені здається, Бучу, там, насилля в Київській області, ну, російська, але вони хочуть ще щось додати туди. Так ось, вони зараз концентруються. Безумовно, у нас там будуть активні боєзіткнення йти, безумовно, наша армія до цього готова, але все це, ви розумієте, це все ж іде на фоні цивільних наших міст, сел, на фоні, не всі ж евакувались з цих, скажімо, регіонів і таке інше, і все це буде драматично, достатньо драматично для України. Взагалі ця війна достатньо драматична для, для України, бо ми втрачаємо і інфраструктуру в великому обсязі, і головне, ми втрачаємо просто громадян. То, але говорити про оперативні тактичні наші рішення, знову ж таки, я вважаю, що це недоцільно, тому що таким чином розкриваються плани, які нам допоможуть викинути ворога з країни. Тому давайте так, Україна дійсно сьогодні на сорок дев'ятий день війни набагато сильніша, ніж була на початку. Інфраструктурно вона готова, партнери нам допомагають, зброя в нас вже не в достатній кількості, як нам би хотілося, для того, щоб взагалі це все швидко зробити і викинути Росію з України дуже швидко, але є. Генеральний штаб займається дуже, дуже правильним плануванням, скажімо так, контрударів і контрвідповідей. Президент ситуацію повністю контролює. І все ж таки я маю таке оптимістичне бачення того, куди і як ми вийдемо в там найближчі тижні з точки зору і військової ситуації, з точки зору взагалі політичної, економічної ситуації в протистоянні з Російською Федерацією.